Будь ласка, ми хочемо зберегти своє житло.
Динаміка, яка була, динаміка була а, отрицательна.
Компания.
Американский прибор.
А, по-моему, это, это
Ну, я знаю.
Та ви що?
фен для головы.
Щоб його відновили. Ми бачили кілька домів, які, будинків, які відреставрували, і ось біля нас вона вибивала двічі. Це ще після весни двадцять другого і після двадцять третього січня двадцять четвертого. Тобто, зрозуміло, все скло було вибрано, заново все вставлено інше. В цьому будинку предлагають, щоб сертифікати отримали. Ну, мені ка-, я, я, я так рахую, що <laughs> це зала-, залізти в карман держави, візьми сертифікат, у мене нічого, мені не потрібен. Потім держава повинна розрахуватися за демонтаж будівлі, потім, потім на будівництво іншої будівлі. Ну, мені нічого не потрібно, моя квартира ціла. Тільки будинок відбудуйте і все.
Квартири в Харкові, ви самі знаєте, ціни піднімаються, і за свою трикімнатну квартиру улучшеної планіровки я можу купити тільки двохкімнатну. Я тільки за відновлення будинку. Я згодна, допустим, що мешканці беруть сертифікати, ті, що в третьому під'їзді, да, от. Е, Лічно я і багато людей за відновлення. Е, Як кажуть, ви хочете залишитись на своєму місці? Так, я хочу залишитися в своєму мікрорайоні, на своєму місці і відновленому будинку.
Там були у нас е, розписані, як ми будемо ремонтувати наш будинок.
Там, там немає, там немає розписано, як ремонтувати будинок. Там є. У вас багато питань. Давайте почнемо спочатку.
Покажіть мені, будь ласка, де ці вісімдесят один процент. Скажіть, будь ласка, вісімдесят один процент це повинно бути отак увесь будинок, але один під'їзд тоді е, вцілівший. Щоб дізнатися, е, вивчити звіт, ми долучали теж експертів.
Угу.
Самостійно е, і договори підключили, і самостійно зверталися.
Угу.
Тобто ми е, ознайомлювалися з цим звітом.
Всі ці будинки, які тут були дуже сильно пошкоджені, які були зроблені технічні звіти там в двадцять другому — двадцять третьому році, тому що вони стояли три роки без е, оте-, отеплення, без електропостачання, вони були не закриті. Було прийнято рішення зробити повторне інструментальне обстеження для того, щоб з'ясувати, чи можливо і в якому стані знаходиться будинок. Це повідомлялось. В зв'язку з цим було зроблено не тільки по вашому будинку, а по багато яким будинкам в місті Харкові, які зазнали руйнації.
Да.
Тобто двадцять дев'ять мегапаскаль.
Так.
Але в своєму акті ви понаписали. Е, вот такой прибор, это американский прибор.
Приборы находятся в власності компании.
Ну, ну я знаю.
А, по-моему, это, это фен для головы.
Да вы что? А, это фен для головы. Ну, если вы
А, на
Или, или
даже этого не знаете, то что дальше
особистості, будь ласка, давайте не
Все, да, все.
говорить?
переходити.
Я фактично вимірюю приладом фактичну міцність бетону.
Тобто ми виміряли декількома приборами. І те, що ви тут понаписали, не підтверджується.
Ні.
В
А скільки у вас?
Як не пер?
два рази вона більше.
А скільки, а скільки у вас, Надія Петрівна?
В два рази. сорок.
У вас сорок?
Так.
Угу.
Угу.
сорок сім.
тридцять дев'ять, сорок. Так.
Ну ми познайомимося. Це, це ж лише слова, це ж лише слова.
Я в своєму звіті написала, якщо е, ви е, не вірите е, тим е,
Ні. Я не, не вірю.
Ми не віримо.
приладам, які, е, то е, в своєму звіті я написала.
Ось є прибор. Він повірений. Онікс два, має сертифікати.
Е, таким прибором міцність провірити не можна.
Угу.
Ви цим прибором можете тільки проміряти дірки в тому бетоні.
Угу.
Якщо всередині є якісь пустоти, то от цим приладом ви їх поміряєте.
Він у
В будь-якому випадку, ну, на сьогоднішній момент, на сьогоднішній момент рішення щодо демонтажу, да, ліквідації, воно прийнято, пройшло всі стадії.
Да, добре.
На сьогодні всі, ну, ну, нехай з помилками, ну, я маю на увазі, ну, воно пройшло.
Даже з помилками, да?
Ми, ми констатуємо факт, да, ми констатуємо факт.
Да, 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 да.
Е, сьогодні всі, хто зібрався тут, вони всі хочуть зберегти свої, своє, своє помешкання.
Помешкання. Так. Да.
Так. Ну, вже неодноразово казали, що, ну, там, щодо е, браку коштів, да, щодо і інших, інших питань, які не приймаються, ну, на сьогоднішній момент.
Да. Добре.
Тому, е, ну, є, є, як то кажуть, е, і, мабуть, воно буде правильно таким чином. Ну, по-перше, є Надія Петрівна, яка робила звіт, ми з ним ознайомимось, також дамо свої якісь е, бачення. А по-друге, є, е, на сьогодні є позов до суду щодо скасування тих рішень, які винесені.
Да.
Тому, ну, що я маю на увазі, що е, ті аргументи, які, ну, як ви вважаєте, не чуємо ми, як ми вважаємо, не чуєте ви, да, будемо так вже взаємно е, не чути друг, друг друга, нам вирішить, я так розумію, на сьогодні судовий процес.